Видаєш книгу, а сам її ти читаєш? Ти у слова свої в цій книзі активно вникаєш? Є в тебе час для читання книги своєї? Чи прийняв ти себе у слові своєму, щоб інші приймали, читали, щоб слова твої активно вивчали? Скільки сторінок має твоя книга, скільки часу людського вона займе, щоб її прочитати? Що донести у книзі своїй ти так хочеш? Бог книгу створив незвичайну таку, весь світ її читає, ще й храми всюди будує. Яка ж це книга, про що це вона, ця Біблія, Євангеліє? Яка ж там основа, що люди так горнуться вивчати?